Всім привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми будемо грати в гру Tractor Trails. Заходимо. Шукаємо. О, тут Майнкрафт у мене даже є. Ми будемо ко- ми будемо знімати ще Майнкрафт. На моєму каналі ще буде Майнкрафт. Правда, я ще його не знімав ні разу. Просто того, що. Ну, заходимо, е, того, що не знімав я його, того, що там така загрузка є. Вона наз... Воно е, робить мене, щоб я ще раз перезаходив у Майнкрафт, і це буде неінтересно дивитися, як я перезаходжу, там усе такі діла. Ну, а в Майнкрафті це є. Ну, в цій грі, яку я зараз знімав, немає. А це трактор зарані, я, мабуть, купив. Без відео. Ці трактора два. Он той зелений джондірчик маленький без криші стоїть у ангарчику отому красному. А це що стоїть? Синє. О, все, їду. Ну, це так погрався. Тепер їдемо до ангарика. Ще я сьогодні думаю комбайн купити. Ну, не знаю, чи получится. Кстати, чи не кстати, е, я щ- в цій грі е, в цій грі безконечна кількість грошей, грошового поступу. Там можна купляти безкінечно техніки, просто безкінечно. Безкінечність техніки. О, ось і комбайн. Тільки про нього побалакав і забув, що його купив. Ну, може, пшеницю поїду ко- косить. Значить, я забув, що його купив. Правда, на ньому він такий медленний, назад здає так медленно. Я трохи переболів, так в школу не хожу.
Так, тепер буду займатися монтажем відео, бо приболів. Думаю, Думаю, просто нічого робити. Ото і рішив змонтувати одне відео. Ну, ось розвертаємось на комбайні. Правда, ну, не дуже із удобних розвертатися. Ну, треба так треба. Треба ж покосити якось пшеницю там. Усе зробити, усі діла. А, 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 ага, а я два комбайна купив. Незаметно. Пересів у цей комбайн. Ну, коли там це відео закінчиться? Я заморився вже розказувати. Я вже заморився вам розказувати. Коли це відео закінчиться? А що? А що воно вже закінчується? Ну, а під кінець відео я вам хочу сказати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канали і всім па-па!